Ось такі два крилечка у нас з вами вийшли. І нам потрібен невеличкий шматочок, зовсім маленький, білого кольору. Теж робимо з нього полосочку. Ось таку нашу ковбаску невеличку. Ділимо його навпіл. І кожне з крилечок ми з вами прикрашаємо ось так біленькою смужечкою. Так, зараз ми з вами теж беремо невеликий шматочок, ось так десь, сірого пластиліну. Робимо з нього також кульку. Та нам потрібно його з однієї сторони видовжити, ось так притискаємо, та видовжуємо, бачите, як я роблю, для нашого хвостику. Притискаємо. Беремо нашу пташечку та приєднуємо хвостик ось так до неї. Ось такий гарний. Добре приєднуємо. Та прикріплюємо до неї крильця. Ось так. Одне. Та ось так друге. Ось так. Зараз беремо знову сірий пластилін та робимо дві невеличкі кульки. Розплющуємо їх обидві і трішечки з однієї сторони, трішечки ось тако сплющуємо. Ось так. У нас виходить ось така капелька, крапелька. Зараз нам з вами потрібно зробити ось такі невеличкі надрізи на одній і другій лапці, на які ми з вами будемо ставити нашу пташечку. Ось так. Раз. І ось так. З білого пластиліну ми знову робимо невеличкі кульки і робимо нашій пташечці ось такі щічки з однієї сторони та з іншої.
З невеликого шматочку сірого пластиліну ми знову робимо кульку з вами. Та трішечки її ось так у пальчиках видовжуємо з однієї сторони. Робимо знов крапельку, бачите? Це в нас з вами буде клювик. Одна сторона ось така, зовсім-зовсім маленька повинна бути, бачите? Товстішою стороною ми кріпимо до нашої пташки. Чорного пластиліну ми також робимо кульки. І це в нас будуть оченятка. Кріпимо на нашу синичку. І нам знову потрібно буде невеличкий шматочок біленького кольору для того, щоб зробити зовсім малесенькі, малесенькі ось такі кульки і поставити ось так. Добре, ось так притискаємо. І нашою стекою ми робимо з вами крильця, прикрашаємо ось такі надрізи на крилечках. І наш хвостик також прикрашаємо, робимо. Така в нас з вами вийшла гарна пташечка, малята.